Привіт, мої любі квіткомани! Сьогодні у нас розмова про справжню загадку у світі декоративних кущів, про спірею дженпей або широбана. Якщо ви шукаєте рослину, котра буде вас щоліто дивувати, то це точно вона. До речі, цю спірею я замовляла цієї весни на сайті Бережнюків, і е, є розпаковочка, де я показувала, яку я рослинку отримала. Е, посилання залишу. І е, я показувала, яка вона прийшла, досить невеликий кущик був. Е, і ось вже який наріс. Цей кущик зараз в мене висотою п'ятдесят сантиметрів та ширина його так само п'ятдесят сантиметрів. І знаєте, ця спірея, як жінка після сорока, кожного року виглядає по-новому. Одного року може бути більше білих квітів, іншого малинові, а іноді е, вони разом як суцільне мереживо, кольорове мереживо. Чому так? Все просто. Це генетична особливість сорту. Ні ґрунт, ні підживлення, ні кислотність, ну, не можуть на це повпливати, наприклад, як це може бути з гортензіями. Це така собі квіткова лотерея, і ти ніколи не знаєш, що саме зацвіте наступного літа. На це впливає дуже багато факторів, які не залежать від е, людини. На це впливає сама матінка природа. А тепер трошки корисної інформації. Спірея джинпей – це компактний кущ заввишки шістдесят-вісімдесят сантиметрів. Тобто він може вирости іще буквально на тридцять сантиметрів до гори. Крайня точка ось цього суцвіття верхнього п'ятдесят сантиметрів зараз, тобто він не буде великим кущем. Це досить компактний кущ. Цвіте з червня по серпень і любить сонечко. В тіні він може цвісти, але трохи слабше. До ґрунтів рослина невибаглива, але найкраще росте у легкому дренованому та неперезволоженому ґрунті. А якщо посадити таку спірею в глуху тінь, або мокре місце, то вона, звичайно, виживе, не загине, але вона може втратити свій шарм. Це буде менше квітів, витягнуті гілки та рідке листя. До речі, якщо ви хочете, щоб ваш кущик мав акуратну округлу форму, його варто трохи підстригати. Навесні не завадить легка формуюча обрізка, просто підрівнюємо злегка гілочки, а після цвітіння зрізаємо відцвілі суцвіття, щоб не втрачали декоративність та стимулювати нові пагони. Бачите, тут о, на кожній гілочці є а, зачатки нових пагонів, і ось я обріжу суцвіття, і звідси підуть нові гілочки, що зробить кущик ще пишнішим, і наступного року він буде квітнути іще рясніше. Не бійтеся їх підстригати, це зробить ваш кущ лише кращим. Ось, до прикладу, обрізана гілочка, ось тут видно зріз, і дивіться, з одного зрізу ми бачимо, ось пішло три гілки і сюди четверта. А, тобто обрізання спіреї – це прекрасний спосіб а, вашу рослинку зробити густішою та гарнішою. А щодо підживлення, то ця спірея, вона невибаглива. Буде достатньо підживлення одного разу навесні якимось комплексним добривом, і їй цього вистачить. Вона, як і ми, не любить, коли її перегодовують. Якщо ж ви тільки плануєте посадити спірею, обов'язково подивіться моє окреме відео про це. Там я показую покроково, куди, коли і як краще посадити спірею, щоб рослина швидко прижилася. Посилання буде під цим відео. Якщо вам сподобалась ця історія, не забудьте натиснути лайк. Це дуже допомагає каналу рости і знаходити нових квіткоманів. Якщо ви ще не з нами, підписуйтесь. Тут буде ще багато всього цікавого і квітучого. Напишіть у коментарях, чи є у вас спірея широбана і як вона зацвіла цього року. Будемо порівнювати. Мені цікаво, бо в мене лише е, небагато суцвіть рожевого кольору. Київська область, е, перший рік свого квіткування, спірея дженпей виглядає ось так. Лише поодинокі, поодинокі кроплення рожевеньких суцвіть. Але ще є суцвіття, котрі не розпустилися. Думаю, там вона може ще показати свою красу. Напишіть, як у вас, яких кольорів більше цього року у вас.
З вами була Олена, канал Квіткомани, і а, до зустрічі в нових відео. Ось, гості до нас на нашій спірейки. Яка гарна.